Коли повернемось до рідного краю, то звідки хто родом, нехай пригадає. Хай кожен повідає, звідки і нащо до нашого краю прийшов, не спитавши. Як буде несила ховатися в норах, просити облишмо в рабській покорі, згадаємо гідність ми нашу прадавню, наш спадок найбільший від скіфів і таврів. Вернемося, зійдемось колом веселим у горах чи степу і геть проженемо всі ваші укази, всі ваші кийки, всі ваші про дружбу народів казки, всю вашу зручну та поступливу правду, ту вашу, що можна народи карати для остраху й прикладу іншим народам, як ви нас колись позбавляли свободи, вітчизну забрали, надію і Бога, із храмів зруйнованих склавши дороги. Вернемося, вклонимось тим до землі, хто пам'ять і совість у собі зберіг. Тому, хто тиранам не правив осанну, цілуючи руку, складемо пошану. Нехай вони глянуть у очі відкрито, а не через влади прогниле корито. Вернемося, буде інакше, не так. І гірко заплаче той, хто нас топтав, як наші батьки у вигнанні ридали, коли матерів там своїх поховали. Вернемося, голос землі залунає, збере по долинах усіх духів краю, та витоків силу відновить потокам, онукам поверне прабатьківський попіл, щоб, втерши їм сльози, обітницю дати. Нам більше ніколи не залишати з чужого наказу чи з власної волі край, у якому надія і доля. До нього любов ми несли незгасиму, не вийшло всім шлях подолати під силу. Та навіть хто падав, той знав, ми дійдемо, всі разом під рідним зберемося небом.